До міжнародних оборонних проєктів активно долучаються українські виробники дронів. До прикладу, у другій серії тендерів, організованих Великою Британією, понад чверть усіх заявок від українських компаній. Про це сповістив міністр оборони України Рустем Умєров. Йдеться про перший тендер, у якому українські виробники БПЛА змогли взяти участь. Вони продемонстрували значні результати. Міністр оборони України зауважив, вітчизняні розробники можуть масштабувати виробництво не лише в Україні, а й на міжнародному рівні. Міністр подякував Великій Британії за організацію тендера та Латвії за ініціативу створення коаліції дронів, що сприяє посиленню обороноздатності України.